Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with our students' books, page 11. Сьогодні ми опрацьовуємо сторінку в підручнику 11. Пригадуємо вживання дієслова to be у present simple. В теперішньому часі вживання дієслова to be. Таблиця вправа 4, exercise 4. Зі словами, з особами я, ти або ви та ми. Ми кажемо I am, я є, you are, ти є, we are, ми є. Заперечне речення I am not, you aren't, we aren't. А not ми скорочуємо в конструкцію aren't. У питанні am та are ми ставимо на початок речення am I, are you, are we. Та коротка відповідь yes, I am, no, I am not, yes, you are, no, you aren't, yes, we are, no, we aren't. Також пригадуємо наші присвійні займенники. Якщо я – це I, то мій, моя – це my. Ти, ви, you, ваше, твоє, your. Ми, we, наше, our. Наприклад, Tim and I are friends, we are classmates too. This is our classroom. Тім та я друзі, ми однокласники також, це наша класна кімната. Let's read and circle the correct words. Давайте прочитаємо наступні діалоги та оберемо правильний варіант відповіді. Hi, my name is Rafael. Are you from Mexico? No, I am not. I am Spanish. Ось такі наші правильні варіанти. Привіт, мене звати Рафаель. Ти з Мексики? Ні, я іспанець. Hi, Linda. Hello, Steve. This is David. Nice to meet you. Are you two friends? No, we aren't. We are brother and sister. Our surname is Rivers. Привіт, Лінда. Привіт, Стів. Це Дейвід. Приємно познайомитись. Ви друзі? Ні. Ми брат та сестра. Наше прізвище Ріверс. Також тренуємось давати власні відповіді на запитання What's your name? Як тебе звати? What's your surname? Яке твоє прізвище? Where are you from? Звідки ти? Where do you live? Де ти живеш? How old are you? Скільки тобі років? За зразочком можна потренуватися давати свої відповіді. А зараз ми виконаємо вправу п'яту, exercise 5. Listen and repeat. Also tick the sound you hear. І в кожному слові позначте відповідник, яку літеру ви чуєте з виділених наших букв. S, Ш, С, Ш чи Ч. Let's listen and tick.
B. Listen and tick the sound you hear. France, British, Chinese, teacher, surname, pencil, English, nationality, French, class, Irish.
Ось таким чином ми робимо позначки. Teacher – ми чуємо звук Ч. Surname – прізвище, звук С. Pencil – звук С. English – звук Ш. Nationality – національність, звук Ш. French – звук Ч. Class – звук С. Irish – звук Ш. Your homework for the next lesson – ваше домашнє завдання для наступного уроку. Exercises on page 8, вправи на сторінці 8. Подивитись уважно на людину, країна, з якої кожна людина, кожний учасник у нас написана поряд з фото. І написати I am Mexican, I am from Mexico. Наприклад, я мексиканець, я з Мексики. І так про кожного. Також доповнити діалоги словами з таблиці. І читати, тренуємося в читанні. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.